Привіт! Вітаю вас на каналі Fishing Life. З вами я, Назар Боженко, і сьогодні хочу підняти таку тему питання правильної техніки закиду і питання правильної техніки далекого закидання. Ось дві таких теми в сьогоднішньому відео я хочу відкрити для вас. Чому я вирішив це зробити? Тому що останнім часом звернув увагу на те, що багато людей кидають, на мій погляд, не зовсім вірно. І, відповідно, в майбутньому ці неправильні закиди, ці занадто сильні перегружання бланків, вони можуть призвести до того, що ваша вудочка просто не витримує і в якийсь момент зламається. І це все не пусті слова, а насправді я цей момент також проходив, і коли розпочинав свою спінінгову кар'єру, коли купив свої перші дорогі спінінги, я зламав X-Tuna на забросі, зламав Фінезу прототип на забросі. Думаю, хто розуміє е, ці назви, ви знаєте, що снасті ці зовсім не дешеві. Відповідно, зламати їх було надзвичайно прикро. Ось тому сьогодні я хочу відкрити цю тему, розказати свої думки, як кидати правильно, як нагружати бланк, як прогружати бланк, щоб, скажімо так, ваша снасть служила вам довго. І одразу з початку відео, друзі, прошу вас всіх підписуватись на цей YouTube канал. Прямо зараз натискайте кнопку підписатись, одразу поруч ставте лайк, тому що потім це все забудете зробити. А ми тим часом розпочинаємо. Розпочнемо нашу історію саме з більш лайтової палки, з ультралайтової точніше, і відкрию спочатку питання саме правильної техніки закидання. Згодом візьму лайт і поговоримо про техніку вже супердалекого закидання. Зараз у мене в руках вудочка до семи грам, огрузка два з половиною грами, приманка два і вісім дюйма, тобто, скажімо так, десь середина тестового діапазону. І як же ж потрібно закидати в такому випадку? Я звернув увагу і помітив, що багато людей вважають, що чим різкіше ти махнеш, тим далі твоя приманка полетить. Але я хочу вам заперечити, і насправді це працює абсолютно не так. Як це виглядає? Люди зазвичай підмотують приманку близько до тюльпана, тоді роблять ось такий рух, і начебто має приманка полетіти далеко, але це так не працює. Багато що залежить саме від ладу вашої вудочки. Тобто є е, популярні джигові, це є Extra Fast і Fast, іноді Moderate Fast. Чим м'якша ваша вудочка, тим краще вона буде кидати сама, і відповідно рибаку треба буде робити менше зусилля при закиді. Але хочу одразу вам сказати, що запам'ятайте, ось це неправильний закид точно. І чому я взагалі почав про це говорити? Тому що саме схожі закиди мені прислали в Директ в інстаграмі один з моїх підписників. Я подивився на це і думаю, ну так діло не піде, треба все ж таки розказати цю інформацію, тому що Дійсно, палка просто зламається після такого. Основне ваше завдання – це зрозуміти, як працює ваша палка саме на закиданні. Тому що іноді можна потрусити спінінг, він дуже жорсткий, але на закиді він може бути досить м'яким і буде працювати саме ось ця частина бланку. Також важливим питанням є питання звису. Я не рекомендую робити ось такі малесенькі звиси. Зазвичай вони не призводять до того, що ваша приманка буде летіти добре, а бланк нагружатись краще. Вам потрібно зробити звис, який буде приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів, тобто доволі великий звис. І коли ви заводите спінінг за спину, щоб зробити закид, його потрібно заводити не ось так чуть-чуть і кидати, його потрібно справді завести саме за спину далеко. Якщо розбирати це відносно горизонту, то вам треба спінінг вирівняти ось фактично майже з горизонтом, тоді тільки виконувати закид. Якщо робити це з меншим кутом, наприклад, ось таким, як я часто помічаю, люди закидають, це впливає на те, що сама вершина спінінга, вона ще не встигла прогрузитись в одну сторону, ви вже робите різкий рух вперед і виходять ось ці якісь критичні навантаження, які в майбутньому можуть призвести до поломки. Отже, дивимося, як закидати правильно. Абсолютно ніякого різкого руху. Ми доволі плавно переводимо нашу приманку нам за спину, і коли вона вже дійшла до нашої кінцевої фінальної точки, коли спінінг вже практично вирівнявся з горизонтом ззаді, тоді ми починаємо нагружати бланк вперед, а в нашій фінальній точці, коли ми будемо відпускати палець, має бути максимальне навантаження. Тобто ми робимо такий наче вистріл. Вистріл. Ось саме такий закид і дозволить вам закинути вашу приманку на більш далеку дистанцію. І на чому ще хочу наголосити. Зараз я показав вам закид, який я виконую саме з приманками, які в переважній більшості будуть знаходитись в нижній або до середини тестового діапазону вашого спінінга. А якщо ж перейти саме до верхньої частини тесту, наприклад, спінінг до семи грам, і ми ставимо грузик в п'ять-шість грам плюс приманка, наш бланк починає нагружатись вже зовсім по-іншому. У такому випадку закид потрібно зробити ще більш плавним, ще більш м'яким. Так само спінінг заводимо саме далеко назад і плавним ривком, саме ось так, дивіться. Заводимо назад і плавно посилаємо нашу приманку вперед. Різкий закид, коли спінінг працює по максимуму своїх можливостей, він не буде ефективним, а лише буде приносити різну шкоду саме бланку спінінга. Далі я хочу взяти до рук вже лайт Причепити сюди грузик грамів десять. І зараз розберемо, як закидати таку приманку. Супер далекий закид. Як же ж його зробити? Я не буду зараз розказувати вам про снасті, які потрібні, та про тонкі шнури, які допоможуть закинути далі, тому що ці речі, в принципі, вони само собою зрозумілі. Зараз я хочу показати вам лише саму техніку, як виконати цей закид, щоб ваша приманка полетіла якомога далі. Отже, в моїх руках приманка вагою в десять грам та в розмірі три з половиною дюйма. Для того, щоб зробити більш далекий закид, ми використовуємо довгу вудочку. І всі довгі вудочки, вони полюбляють максимально великий звис. Тобто, якщо на ультралайті я сказав сімдесят-вісімдесят сантиметрів звис, то на далекобійному лайті цей звис буде ще більше. Він може бути метр, метр двадцять. Наскільки буде вам зручно, так само просто берете свій спінінг, кидаєте і пробуйте. Ви одразу помітите, як працює палка, як вона прогружається і як летить приманка, де вона падає в воду. Отже, звис робимо ще більший, і та сама техніка буде використовуватись і тут. Нам не потрібно робити максимально якогось різкого руху. Далекі закиди, вони цього не полюбляють. Нам потрібно так само заводити спінінг за спину доволі далеко, тоді плавно розпочинаємо грузити палку, і в кінцевому етапі виходить наче вистріл. Дивимось. Впало. Ось таким закидом десять грам спокійно можна закинути метрів на сімдесят. Але після того, як ми зрозуміли, що ось, начебто ми підібрали цей правильний оптимальний звис для далекого закиду, і ось ми навчились правильно нагружати бланк, ми зрозуміли, як саме працює наша снасть. Я ще раз повторюсь, м'якша вудочка, вона зазвичай полюбляє більш плавний закид, і вона сама швирне вашу приманку. Більш жорстка вудочка зазвичай більше полюбляє, щоб в неї саме вклались в закид. Ось, дивіться, ще один момент, про який обов'язково я маю вам сказати, це контроль е, паразитних коливань верхівки. Коли ми виконуємо закид, наша приманка, е, наша вершинка починає просто болтатись під час польоту. Звісно, що це негативно впливає на те, як шнур буде вилітати через кільця. Як же ж зробити правильно? Все абсолютно просто. Те, що нам потрібно зробити, це або міцно зафіксувати ручку спінінга в вашій руці, тим самим зменшити паразитні коливання, або ж ідеальний варіант – це до кінця втриматися за бедгріп, за ось цю кінцівку. І тим самим коливання, паразитні коливання вершинки, вони мінімізуються. Дивимось.
Ось такий спосіб ми можемо досягнути того, що наша приманка полетить ще чуть-чуть далі. Друзі, ну якщо підсумовувати, то я хочу сказати таку фразу. Якщо кидати різко, це не означає абсолютно, що ваша приманка полетить далі. Зазвичай це працює лише в зворотньому напрямку. Потрібно зрозуміти, як працює бланк саме вашого спінінга на закиді, поекспериментувати, попробувати побавитись з висом, і я впевнений, кожен з вас зможе досягнути саме, щоб заставити свою снасть кидати максимум далеко, як вона тільки цього може зробити. І якщо вам сподобалось таке відео, якщо воно було корисне та цікаве для вас, я нагадую вам, що потрібно підписатись на цей канал, поставити ваші лайки, залишайте обов'язково ваші коментарі, якщо залишились якісь запитання, питайте, всім відповім. І на цьому я буду з вами прощатись. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!